Перемови щодо створення нової коаліції тривають. Можливих спадкоємців Яценюка у парламентських кулуарах вже умовно поділили на технократів і на політиків. А от хто ж такі технократи та що таке технократичний уряд, про який так часто кажуть одні парламентарі, інші навіть не розуміють. ТСН опитала народних обранців. Дивіться просто зараз.
Хто такі технократи?
А і ви як думаєте, хто вони такі? Я би хотів вашу думку почути і сказати, праві ви чи не ви не праві.
Можливо, серед ваших знайомих є якісь технократи?
Ну, я думаю, що є вони, але вони зараз в даний момент ховаються, <laughs> але вони є.
Слухайте, ну якщо чесно, ви знаєте, хто такі технократи?
А я ж вас хотів запитати, хто вони такі. А ви мені ні, та ні. Ви людською якби мовою розмовляли, а то ви технокради, понабирали слів.
Те, що це мається зараз на увазі. Певно, коли це мається зараз на увазі, це означає, що жодна політична сила не хоче, мабуть, нести на себе негатив.
Технократы – это те люди, которые работали в том направлении, которое министерство они пытаются или там куда их пытаются поставить. Вот, то есть если это Министерство здравоохранения, то это там доктор, вот, как минимум должен быть. Образование — это должен профессор, там, как минимум учитель.